Привіт, друзі! З вами Єгор. Сьогодні будемо грати у Пігі. Це популярний режим у Роблоксі. Так, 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 так. Тут по- почався раунд. Я знайшов молоточок. Тут дівчина. Вона з якою-то картиною. Ага. Код. Вона дала мені код. Будемо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Тут пігі! Тут пігі, тут пігі! Біжемо. А, куди потрібно віднести цей код? <gasps> Лава акула. Вона з'їла цю дівчину. А! Стоп! Код від фінальної двері. Піже. Сороконожка. Косолапа. Я. Да го- боже, я использую. І так, вона мене вбила. О-о-о, голосування. О, голосування. Е, друга. Друга глава. Є, є, друга. Стоп. Чому? А, не, не, не. Я підумав, що я е, один на сервері. Е, бот. Бот, бот, бот. М, Я не хочу бути пігі. Є, є, є бот. Скільки. О, о, вже. Вже, вже, вже. Вже починається. Так, гра починається. Підписчики. Підписники. М, Не бачу нічого. М, Пока пусто. Пробую знайти, що. О, батарейка. М, Дівчина з картини. Да боже! Я впав. М, А куди мені потрібно принести цю батарейку? Ну, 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 бабка Пігі! Бабка Пігі! Бабка Пігі! Бабка Пігі! Бабка Пігі! Вона мене почти догнала. Не догнала. М.
Ні, не сюди. А куди? Я припоминаю. По-моєму, на вулицю. А, для вулиці потрібен блакитний ключ. Біже. Кто-то за вокном моїм. Гонщик. Потрібен блакитний ключ. А де он? Я що, знаю? Воу-воу-воу, я... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Воу-воу-воу-воу! Цей чорний негр привел. Воу-воу-воу, підійде до мене! Підійде до мене. М, окей, вона слишком медленно. Що, як він добрався до сюди? Быстрее мене. Записка. Їх ніхто не читає. О, є. На контрол можна присівши. Це мені не потрібно. А де? Я не бачу, де. Я не бачу, де блакитний ключ. Стоп. Гаечний ключ. О! Хто-то відкрив блакитний ключ. Батарейка. Б- Бензин. Я знайшов бензин. Тут баба Гренка. Вона мене... Во-во-во-во, баба Гренка! Это Пігі, це, це свинка Гренка. Це свинка Гренка. А... Куди потрібно принести це? М. Я не розумію. Где потрібен бензин мой? Мій. Воу-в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 оу! Пігі! З ума зійшла. Що це було? Фу. Куди мені потрібен? М, О. Яка это синя фіговина.
А куди мені потрібен бензин? Де місце, де потрібен бензин? О-о! Бензин! Мій бензин! Є! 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 Ми переможили! Ми з негром. Це було круто. О! Він що, іспанець? <laughs> Или що? Лана. Play. М, Ну, перша. Ні, ні. Третя. Третіна. Третіна глава. Ні. Та яка дев'ята? Боже. М, Ну, грок ні. Грокбот ні. Інфекція ні. Улі ні. Бот, бот, бот. Тут т- тільки бот нормальний. О, боже. Ребзі, я не розмовляю. Яка дев'ята глава? Це маячня. Більше. Вход. Не здесь. Він здесь. Так. Підписники, ставьте лайк. И подписывайтесь на канал. А мы... Продо... <gasps> Піггі! Піггі проснулась. Вона йда... Вона йде до нас. Хе-хе. Воу-воу-воу-воу-воу. Зелена карта. Зелена карта. А де вона потрібна? <gasps> Баба Грені! В- вона знову це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, ой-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 ой, бо вона мене почти вбила. Воу-воу-воу, що це була за... <laughs> Що це була за курка? Що це була курчатко? Ви, ви, ви бачили, ви бачили? Там... О, це що, слон? Там був грок з, з кіном е, курчатко. Так. А де потрібна моя зелена карта? Оу-оу-оу. Тут є морковка. М. <gasps> Тут... Это слон! Він... О, боже, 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 боже. Потрібна... Та, о, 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 курчатко! Вона... Вона взяла морковку. Дай її, дай її, зайчихи!
А, стоп! Во-во-во, вот этому, поні, поні. Усьо. Він... А. Стоп. Він зламав... Дерево. Воу-воу-воу! Це що було? Е... Блакитна карта. А де потрібна зелена моя? Ладно, візьму блакитну. Що то я не бачу, де потрібна зелена. М. Курчатко мене віди. <gasps> Я знайшов. Я знайшов. Відкрив. Красна. Красна карта. Курчатко, віди мені. <gasps> Курчатко! Допомагає мені. <gasps> Трава! Вона потрібна для... З- зеб- зебри. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не Пігі. Вона мене вб'є, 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 вб'є. Фух. А де? Де спуск униз? Я його не бачу. Вона мене зараз наздогоне. <coughs> Що це слониха? Яка бистра. Фу. Стоп. Воу-воу-воу! Що це було? А, стоп, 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 стоп. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені же потрібно цю траву віддати зебрі. Так. Що за звуки? Бери. Вона йде. <gasps> Ні, Пігі вбила яку дівчину. А, що? Чому зебра не вбила Пігі? Ти що? Глупа. В- Вона... Що? Куда вона йде? Ладно. Так. Воу-воу-воу-воу. Пігі, Пігі, Пігі. Вона йде зі мною. Що? О-о-о-о, зібра вбила її. А де? Курчатко мій. І ще один грок, курчатко. Що потрібно? Потрібно тільки... А, гаечний ключ. Я його бачив или ні?
Е, не пам'ятаю. Воу-воу, бо жовтий ключ. Или це золотой. Воу-воу-воу, що це з кіном, бро? А де. О, о! Потрібна жовта карта. Фіолетовий. Ні-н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 і. Вона мене доганяє. Вона мене наздоганяє. Фух. Пігі мене вбила. Фу. Друзі. Я можу... Можу бачити за граками. Будем бачити за курчаткою. Він мені допомагав. Він хороший хлопець. М. У них м, чотири хвилини на то, щоб е, переможити Грені. Хм. В- Вони... Е, що вони делають? Я не, не розмовляю. Вони шукають е, гаечний ключ или що? Воу-воу-воу-воу! Ця Пігі мене вбила. Я її... Ну, я її вб'ю. У наступному раунді. О, зелена. А, зелена ключ-карта це моя. Я її брав. Потрібно. М. Ладно, курчатко, що ти делає? Це що? Це що, друзі? Це що за фембой? Друзі, трояндовий хлопець. <laughs> Трояндовий хлопець з нами грає. <laughs> Це що? Це просто смак. У. Бачите, бачите, бантики. Бантики над його головою, бантики. Хм. Потрібен вогнегасник у них є. О, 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 є! В- вони закінчили, вони пройшли. Хто? Тільки... Тільки курчатко. А, ну він пройде. Я хочу третину. Но... Вісьмой. Давайте вісьмой. Він дуже добре.
М. Бот? Ні, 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 тільки не игрок, тільки не игрок. Будь ласка, ну. О-о-о! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тільки не игрок, тільки не игрок. Є, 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 бот, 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 бот. Воривався. Так. Гра починається. Зі мною бігає фембойчик трояндовий. Мгм. Фембойчик знайшов зброю водну. Він водну зброю буде туди вставляти. Пароль. Фембойчик дав мені парольчик. Еге. Що потрібно? М, Не розмовляю. А, білий ключ. Та все? А де вон? Де його іскати? А, стоп. Вон він. Тільки взяти його і що? Ми. А... Пф. Чого? Що це було? Це легше легко.